Q X шістдесят, дивіться, які нові стоять, прикольні. А вон сама нова Q X вісімдесят. Ну, така бомба, просто заряджена тачка, така здорова, здорова. Я приїхав в Infiniti Dealer для того, щоб там забрати свою запчасть, яку я замовив онлайн для свого автомобіля. І це защита під крилом, пластикова така кришка, яка захищає від бризгів, коли їдете по дощу, щоб вода не потрапляла на коробку передач. Хочеться, звісно, новий автомобільчик. І хочеться вже побільше, хочеться Q X вісімдесят. Зараз я до неї підійду, вам покажу ближче. Ось забрав деталь свою, пластикову кришку. І сьогодні її поставлю. Ось двадцять двадцять чотири Q X шістдесят. Просто теж апарат класний. Салон уже цікавіший. Інтересні машинки. Ця ось класна, з біла, з чорною кришею. Виглядає класно. Оця стара модель Q X вісімдесят, а ось нова. Яка вона просто здорова. Це не машина, це апарат. Апарат. Ціна її сто тисяч доларів. У нас з родиною з'явилась вже традиція. Кожного року на початку осені ми їдемо на яблуневу ферму. Як ви бачите, в Америці розпочались жнива. Дорогу сільської місцевості вибрали неспроста, а для того, щоб понасолоджуватись полями штату Іллінойс, фермами та як живуть сільські мешканці. Тож у цьому відео я вам покажу і розкажу, як минув наш день. Що можна знайти на цій фермі, окрім яблук, ціни, розваги та смаколики. Honey Hill Orchard знаходиться в самому серці штату Іллінойс, і тут можна відчути всю атмосферу сільського американського життя. Тут вас покатають на тракторі, пригостять смачними пончиками з яблуневим сидром та барбекю обідом. А найголовніше, що яблука тут можна зривати прямо з дерев і наїдатися досхочу, заплативши лише за один кошик. Про ціни я розповім пізніше. Тож перед цим всім дозвольте мені познайомити вас з моєю родиною. Моя родина складається з шести чоловік. Це дружина Валерія, донька Саша, stepson Владислав, сестра Ліля і мама Сніжана. Ось ви бачите, як ми приїхали і зараз складаємо коляску для того, щоб повезти цю красуню. Ферма називається Honey Hill Orchard. Crisp – це сорт яблук. Honey Hill Orchard. Якось так. Тут продаються смачні пончики. Ми з Валерією тут були поза минулого лі... поза... поза минулої осені. Зараз привіз всю родину, купимо пончики, посмакуємо, потім яблучного сідру поп'ємо і підемо власноруч збирати яблука. М? Кукуруза просто, да? Як твої враження?
В захваті.
Скажи.
Атмосферно, так колоритно.
По-американськи, да? Can we get uh, one dozen? Uh, you have original and uh, and flavors some. We buy the thing here. But I do dollar. Будемо. Воно ж в другому місці. Не тут. Валерія там з Владіком зайняли стіл. Ми принесли їм пончики, зараз йдемо з мамою, з Лілею по Apple Cider.
У нас є стакан.
По-моєму, стаканчики не дають. Прикольно, як музей, да? По сідеру туди вниз спускатися.
Курочка ряба.
Тут теж можна яблука купляти, ті, що назбирані, але ми підемо самі збирати.
Красиво.
Це гала. Оці самі класні. Зараз я знайду. Honey Crisp, а то самі добрі, самі смачні яблука. Ну, це сорт називається Honey Crisp. Ну, ми підемо їх збирати самі.
Чи може взяти по таке, чи один великий?
А як вигідніше?
Чи кожному?
Та один великий.
Може, мед купити?
Мед?
Наші дома закончили.
Так потім може. Щоб не носити. Ми зараз просто це поїмо. І підемо по яблука.
Ну давайте.
За,
Родину.
За нас і за мир в Україні.
за нас. За всіх.
Будьмо.
Я откусив вкус яблука і кориці.
Так, це домашні пиріжки. Я в минулому відео говорив.
Дуже м'якенький.
Аж тають руки.
Всі налетіли, де нема пункту.
Це пончики.
Дуже смачно.
Я сюди ради пончиків тільки приїхав.
А я й за яблуко. У нас в Україні.
Ламін.
У нас в Україні.
Заставили. А я заради відпочинку.
Я теж заради атмосфери.
А я заради яблук і вабрики.
На фермі навіть є тварини, такі як кури, кролі, кози та осел, які ви можете самі погодувати.
А, десять центів треба ще вкинути за це. І корм тоді нема у нас мелочі.
Так а куди як? Чи то там ти?
Навірно ж туди, отим ослам чи ішакам. десять центів.
Нам жарко, ми з Сашунькою ходимо, дивимося на тваринок. Ідемо фоткатись ось в соняшникове поле. Для того, щоб самим збирати яблука, ми заплатили тридцять доларів. В пакет влазить приблизно п'ятнадцять яблук. Для нашої родини, дивіться, тут немає нікого. Ми самі їдемо. віп-сервіс на цій фермі, бо ми вже тут третій раз сюди приїхали. Саме кращий сорт яблук — це Honey Crisp називається. Медові, хрусткі, такі солодкі, солодкі, сочні, сочні яблука.
Ароматні.
Кусай.
Запашні. Тепер цілий тиждень яблука їсти.
Ммм.
Компот, панкейк.
Смачно, як мед.
Соковиті.